Так, привіт усім! Ось наше весняне озеро. Так гарно тут. Пташки щебечуть уже по-весняному. Сьогодні восьме березня. Добре, що на це свято таке жіноче й дівоче, таке сонячне небо синє, як ви бачите. І зараз підходжу до озера. Ще трішки вода потеплішає і, за легендами древніми, водні духи вийдуть зі своїх підводних кришталевих замків. От так що можна буде викликати русалку, водяника або ще якогось духа. Ну, колись спробуємо з вами зробити це під час стріму. Так, і ще лід, лід на воді ось. Ви бачите лід? Так. І отаке сонце над водою. Гарно в нас у поліських краях.